На 2 тижні раніше цьогоріч зацвіли у Вінниці сакури. Через стрімке потепління у березні дерева почали квітнути. Однак квітневі заморозки можуть скоротити тривалість цього цвітіння. Щовесни понад 200 японських дерев стають справжніми магнітами для фотолюбителів. Цьогоріч серед найпопулярніших локацій вулиця Порика.
Алея сакур на вулиці Порика – одна з найулюбленіших весняних фотолокацій у Вінниці. Щороку сюди приходять десятки вінничан, аби зробити атмосферні світлини серед квітучих дерев. Фотографиня Ірина Планар вже кілька років поспіль у цей сезон має чимало замовлень.
Дуже гарна локація. Ну, звісно, потрібно приходити рано, тоді буде дуже атмосферне таке фото. Кожного року вже четвертий рік сюди їду. Четвертий рік у мене є замовлення, і клієнти дуже задоволені такою красою.
Перші саджанці сакур на Порика висадили 9 років тому. Їх подарував місту посол Японії в Україні. Вінничанка Олена Пахомова, яка тоді жила поряд, пам'ятає цю подію і щовесни разом із донькою милується квітучими деревами.
Вони вже виросли в цьому році, а того року ж трошки менші були. Да, ми тут гуляємо і фотографуємося.
Цього року японські вишні вже в кінці березня почали квітнути. Однак квітневі заморозки можуть скоротити тривалість цвітіння. Попри це, сакури добре пристосовані до кліматичних коливань, тож більшість квітів витримає погодні зміни. Одночасно у Вінниці активно триває озеленення. Цієї весни висаджують десятки нових дерев, зокрема сакур і магнолій, які вже з'явилися у скверах, парках та біля шкіл.
Посадка тільки почалася. Ми розпочали з проспекту Космонавтів, але воно буде продовжуватись абсолютно рівними частинами в всіх мікрорайонах нашого міста. Сакури, магнолії, які ми можемо побачити сьогодні на проспекті Космонавтів, це йде продовження одної із головних алей, які є на другій черзі Космонавтів, але це тільки початок, ми будемо продовжувати. І скоро наші містяни, гості нашого міста, зможуть побачити сотні нових дерев висаджених.
Загалом у Вінниці за підтримки міської ради висадили майже 200 сакур. Зелені зони продовжують оновлювати, створюючи ще більше затишних і квітучих місць для відпочинку вінничан. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.